Всім привіт! Сьогодні в таку дощову погоду ми відвідаємо Capilano park, де знаходиться Капілано підвісний міст. Полетіли. Менше слів. Полетіли разом, подивимося, що там гарного, цікавого. Ось той самий міст Капілано. Довжину 140 метрів, висоту до води 70 метрів. Багато туристів, дощ, але то нам не зашкодить. Пішли разом, подивимось, як воно хитається. Але написано міст не хитати. Тому не хитаємо. Пішли. Ми сьогодні вибрали файний день, насправді дощ йде, але не так багато туристів через це. Рекомендую їхати в будній день. Першою, другою ходкою, десь 9 година на весь день. Прогулятися тут. Адже гарно, так гарно. Якщо є можливість, обов'язково приїжджайте.
Історичний екскурс. Так. Мері Капілано, родина Капілано. Подивіться, ну близько подивіться. Подивіться, вони дуже схожі на азіатів, правда? Йдемо далі. От Джо Капілано. Це вождь метісів. Ніби корінного населення. Наблизь. І ось, ну правда, тут виходить азіати мешкали у 1872 році, починаючи з того року. А потім вони, я так розумію, чиглі-джиглі, і вийшла родина. Канадо-індійська, індіанська. На жаль, сьогодні, і в принципі в цей період, не весь парк відкритий, і височенні дерева з такими будинками на деревах на горі ми не побачимо. Тому нам зробили знижку на квиток, але, на жаль, неповноцінний буде огляд цього парку. Тому в теплу пору року приїжджайте і подивіться на ці велетні дерева, на ті велетні, які ми не побачимо. Все.